Всім привіт! Зараз в Тіктоці дуже багато переглядів набирають отакі відео, і коментарі там досить крінжові, але менше з тим. Ці відео можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Для цього є додатки і сайти. Шукати їх можна по запиту Dance A I та подібним. І я декілька для вас протестував. Додаток з одноіменною назвою Dance A I, далі Lingpo і PhotoDance. Вони виявились повністю платними, тобто навіть без пробного періоду, і походу там ну, якихось суперкрутих функцій нема. А от додаток Wiggle не має якихось суперможливостей теж, але дозволяє і безкоштовно робити відео. Тобто можна робити безкоштовно, буде там збоку такий надпис, що зроблено в цьому додатку, можна протестувати і тоді вже його купляти. Якщо говорити про умовно безкоштовні, але потужні рішення, то я ще знайшов сайт, який щодня дає кредити. Треба заходити і натискати на кнопку подарунка, щоб вони ну, зараховувались, інакше нічого не буде. І десь за тиждень можна збирати ці кредити і зробити такий відос безкоштовно. Зробити то я його ще не зробив, але ну, виглядає цей сайт, ці приклади, які вони показують, реально досить якісними. І сайт цей називається A I Tubo. Тут є розділ Dance Generator і там можна ліпити свої відео. Ще є сайт Vidnoz A I. Там є розділ Free A I Tools і далі пункт A I Dance Photo. Якість, якщо чесно, так собі, але можна, ну, в принципі, безкоштовно затестити і зробити щось з того, що ви собі там запланували. Ось таке от коротке відео, як ви любите, без води. Якщо вам було корисно, пишіть «Дякую, брат» мені в коментарі, присилайте мені печиво Рошен до чаю через Нову пошту. Ну і сік якийсь хороший, там, типу Галіція, теж можете прислати.